Ось і прийшов час викопки саджанців. Зараз прибрали плівку, все підготовили, пообрізали і будемо зараз розпочинати викопку. Тому хто замовляв, вже зовсім небагато лишилось, скоро ви отримаєте саджанці. Хто ще не замовив, замовляйте. Каталог буде на головній сторінці. Як ви бачите, якість в цьому році саджанців досить таки хороша. Приріст просто шикарний. Якщо десь трошки слабший, відразу відбувається вибраковка.